Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мене часто питають, що я думаю про теоретичну можливість демобілізації військовослужбовців, які провоювали, приміром, рік чи вже скоро два, пише військовий бик Олексій. Війна дуже виснажлива річ, не лише емоційно, але й фізично. Людський ресурс вичерпний, у людей плавляться мізки, сиплються суглоби, накопичується втома і наслідки численних контузій. І це якщо не рахувати поранення, каліцтва та смерті. Очевидно, для кожного ротація необхідна хоча б тому, що з огляду на ці фактори у нас поступово знижується індивідуальна боєздатність бійців, а з ними і підрозділів. Однак на сьогодні немає жодного шансу на те, що будь-яка притомна ротація можлива. Перш за все тому, що у нас відсутня адекватна кількісно і якісно заміна. Але не менш важливим є і те, що в Україні сьогодні абсолютно відсутній суспільний запит на таку ротацію. Наше суспільство за ці майже два роки війни так і не пристало на морально-етичну систему, в якій людина без військового досвіду не має жодних подальших перспектив. Ми живемо у світі, де, скажімо, Петро Порошенко може сховати своїх синів від армії за кордоном, але це не знищує його як політика. Те саме стосується, звісно ж, кожного депутата-чиновника, чиї діти зараз не в армії. Ба більше, наприклад, колишній голова С Б У Баканов просто зобов'язаний, як офіцер високого рівня, бути мобілізованим, однак цього, звісно, чомусь не сталося, і суспільство мовчки це проковтнуло. Навіть майор Арестович з його тридцятьма бойовими виходами за лінію здорового глузду після відставки так і не зустрівся з Т Ц К. Список можна продовжувати донестями. Зате Т Ц К масово гребе на мобілізацію звичайних трудяг, порушуючи усі можливі законодавчі норми, в прагненні виконати план, але чи хтось бачив Т Ц К в нічних клубах, дорогих спортзалах, на Буковелі? Чому повістка не приходить іншим недоторканим? Наприклад, Стерненко на початку війни зробив для піару пару фоток у формі і різко дембельнувся без жодних правових наслідків чи суспільного осуду. А що так можна було? Неважливо, наскільки він там наволонтерив. Чому у нас можлива така нерівність перед законом і чому суспільство за неї згодне? Так само ці всі Усики, Козловські, Берези, Луценки, Хливнюки та інші поверненці. Їхні випадки настільки кричущі виглядають на фоні загальної маси, що мали б стати для суспільства точкою кипіння, але ні. Жоден офіцер Т Ц К, приміром, не потурбував поета Сергія Жадана, який може скільки завгодно волонтерити, але це не змінить норм Конституції. Не приходив Т Ц К і до жодного іншого умовного Монатіка чи Вакарчука. Панове, у свій час армія не оминула Елвіса Преслі і Мухаммеда Алі на піку їхніх кар'єр, але не наших звьозд. І суспільство по, а кого, скажімо, мобілізували з відомих журналістів. В редакцію умовної «Української правди» чи «Громадського» достатньо чоловіків призовного віку, які нічим не кращі за Конституцію від пересічного трудяги, однак, на відміну від останніх, за журналістами ніхто не полює. І такий стан справ цілком влаштовує наше суспільство, принаймні я не чув про жодні протести проти такої, явно неконституційної нерівності. Тому ті, хто зараз вже у війську, не мають навіть примарних шансів на ротацію. З війська для нас є лише три виходи – лікарня, дурдом або морг. В Л К списують лише мертвих Березу і Луценка. І скільки б лайків ви тут зараз не поставили, це ані на йоту не зрушить ситуації.
Оскільки в загальній масі суспільства така ситуація прийнятна. Суспільство згодне заплатити ціну цієї війни нашими життями, аби лише не виходити з зони комфорту. Я не жаліюся, кожен робить свій свідомий вибір, але ми маємо розуміти, що ротації не буде. Буде поступове поповнення наших втрат за рахунок невдах, яких спіймає Т Ц К. Сподіваюся, це не завадить нам витягнути цю війну. Постскриптум, але ви хоча б продовжуйте донатити. На самих морально-вольових багато не навоюєш. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.